Всіх вітаю і дякую організаторам за запрошення взяти участь в такому важливому заході. Хочу зацікавити вас тим, що завжди дуже цікаво працювати на стику двох фахів. І от у психологів я підгледіла теорію мертвого коня. Це така сатирична метафора про людину, яка, рухаючись до своєї мети, раптом опиняється в ситуації, яка є, очевидно, нерозв'язною. І тоді деякі люди, замість того, щоб реально оцінити цю ситуацію, злізти з мертвого коня і обрати інший спосіб рухатися далі, ті люди продовжують за інерцією пришпорювати того мертвого коня. Тобто це ситуація мертвого коня, так, коли нерозв'язана ситуація. І люди починають пришпорювати мертвого коня, годувати його, тримаючись за застарілі, за інерцією, застарілі методи і заходи, і таким чином не рухаються далі, сидячи на цьому мертвому коні. Екстраполюємо ситуацію на офтальмологію. Спадкові хвороби очей є дистрофічними, прогресуючими, інвалідизуючими і вже ніде в світі не лікуються отими застарючими, старілими препаратами, ін'єкціями, крапельницями, тому що це доведено неефективно. Тобто ми маємо мертвого коня. І ми маємо злазити з цього мертвого коня, але куди ми повинні рухатися далі? З'ясовуємо. Спадкові хвороби очей є рідкісними, генетичною мовою орфанними. І ми можемо ніколи в житті не зустріти такого пацієнта. Але все колись трапляється вперше. І от уявімо собі, що у вас на прийомі сидить людина, пацієнт з якимсь дивним захворюванням, з незвичайними симптомами. Ми цю хворобу лікуємо, а вона є некурабельною. І оці прояви, симптоми цієї хвороби ми не можемо ніяк пояснити. І тоді ми маємо запідозрити спадковий характер захворювання в цього пацієнта. Тоді ми маємо його обізвати пробандом і діяти далі згідно наступного алгоритму. Для початку ми повинні зібрати детальний анамнез. От детальний анамнез є надважливим, іноді він буває ключовим в постановці діагноза генетичному пацієнту. Також ми повинні обстежити пацієнта всіма можливими засобами, методами, які є в вашій клініці. Крім того, бажаним є скерування обстеження, вірніше родичів пацієнта на прицільне обстеження, на предмет наявності в цих родичів симптомів, які притаманні нашому пробанду. Тому що іноді буває, що родичі навіть не підозрюють про наявність у них спадкового захворювання, тому що воно в них знаходиться на субклінічному рівні. Також звичайні офтальмологи при пересічних профоглядах вони можуть навіть не помітити отих мінімальних субклінічних змін. А ми з вами, прицільно обстежуючи пацієнта, ми можемо їх виявити і поставити вчасно пацієнту діагноз, і вчасно надати відповідні рекомендації або призначити раннє лікування. Також бажаним є скерування пацієнта до суміжних фахівців, тому що іноді ізольоване ніби офтальмологічне захворювання може опинитися як симптом якогось важливого синдрому. Ми маємо сформулювати потім, врешті-решт, розгорнутий клінічний діагноз згідно уражених очних структур за топографічною ознакою. І от з цим всім добром ми маємо скерувати пацієнта на офтальмогенетичне консультування. Пацієнти у нас консультуються в нашій країні за власний рахунок і чекають недовго. За кордоном це триває очікування десь приблизно рік, але пацієнти обстежуються безкоштовно. В нас в країні, знову ж, вони за власний рахунок це роблять пацієнти, і тому ми повинні пояснити пацієнтам, для чого вони витрачають ці гроші, тобто які бенефіти офтальмогенетичного консультування. Передусім, це для пацієнта це психологічні наслідки. Постановка точного генетичного діагнозу є закінченням одіссеї пацієнта, діагностичної одіссеї. Тому що, коли пацієнт не має точного діагнозу, він бігає по лікарях, здає численні аналізи, консультується в різних спеціалістів, отримає невідповідне лікування. Коли він отримає точний генетичний діагноз, пацієнти заспокоюються в очікуванні генетичної терапії, і це дає їм спокій духу. І от ілюстрацією оцієї ситуації може бути наступний клінічний випадок. На прийомі родина, стурбовані, зневірені, навіть, ну, роздратовані вже батьки, і в розпачі дитина, тому що вона протягом 2 років, це дівчинка протягом 2 років, в неї прогресивно падає центральний зір. Дівчинку обстежували офтальмологи, спочатку лікували амбліопію, потім їй було виставлено діагноз макулопатія, макулодистрофія неуточненого генезу. Вдумливі лікарі намагалися з'ясувати причину захворювання, скеровуючи дівчинку до різних фахівців. В результаті назбиралася отака товстенна папочка, я спеціально для вас сфотографувала цю папочку, але дівчинка виявилася соматично абсолютно здоровою. Була скерована на офтальмогенетичне консультування. Дівчинка була генетично протестована і в неї було виявлено мутацію в гені CRB1.
Цей ген відповідає за розвиток сімейного фовеального ретиношизису. Це аутосомно рецесивне захворювання, на відміну від Х-зчепленого ювенільного ретиношизису. І при цьому захворюванні починає падати зір у дитини на першому-другому десятиріччі життя. В цей час зір падає поступово, але катастрофічно він починає падати на третьому десятиріччі життя. І ось ми бачимо фотографію ОКТ цієї дівчинки. Ми маємо типовий вигляд макули. Макула має вигляд колеса візка. Це спеціальним чином розташовані ретинальні кісти, які локалізуються лише в області макули. Периферія лишається недоторканою довго. Шукала клінічне дослідження для цієї дівчинки, не знайшла, але знайшла, що французька компанія Хорама вже має препарат генетичної терапії на цей ген, і цей препарат уже пройшов всі доклінічні обстеження, і наразі от за анонсами очікуємо стартування клінічного дослідження для безкоштовного лікування людей. Родина, наслідки, родина заспокоїлася і очікує генетичну терапію, вони отримали впевненість і визначеність. Наступні наслідки – це клінічні. Ми в результаті офтальмогенетичного консультування отримаємо або підтверджуємо клінічний діагноз ваш, клінічних офтальмологів, або скасовуємо, або коригуємо його. Також ми встановлюємо точний генетичний діагноз. Крім того, ми вже визначимо, який це тип патології. Це або ізольована офтальмологічна патологія, або офтальмологічна патологія виступає в складі синдрому, і ми, відповідно, розуміємо, до яких фахівців ми маємо скерувати цього пацієнта для подальшого спостереження і, можливо, раннього лікування. Також, використовуючи генотип, фенотип кореляції, тобто зв'язок ген-мутація і клінічна форма хвороби, ми, знаючи, в якому гені відбулася мутація, яка мутація, ми можемо надати пацієнту точніший прогноз. А відповідно, якщо це дитина, ми можемо спланувати освіту цієї дитини, а якщо це підліток або доросла людина, ми можемо починати розвивати профорієнтацію, відповідно, саме для цього пацієнта. Також ми отримаємо поліпшення генетичного консультування. От прямо в тесті зазначено, як успадковується дане захворювання, тип успадкування. І, відповідно, знаючи тип успадкування, ми можемо прорахувати Ризики успадкування цього захворювання наступною дитиною, яка, можливо, планується народження якої в даній родині, або ми можемо виділити вже прицільно родичів, які можуть успадкувати цю хворобу, подивитися їх і виявити це захворювання знову ж на субклінічних етапах, можливо, навіть, і надати відповідну допомогу пацієнтам ранню. Знову ж, ілюстрацію оцього саме розглянемо на наступному клінічному випадку. На прийомі був пацієнт 19 років, хлопчик, в якого з підліткового віку став падати сутінковий зір і стали звужуватися поля зору. Ось на слайді ви бачите обстеження і от такі специфічна картина очного дна у пацієнта. Хлопчику було виставлено діагноз спадкова дистрофія сітківки, і на офтальмогенетичному консультуванні після генетичного тестування було виявлено мутацію в гені CHM. Цей ген відповідальний за розвиток такого захворювання, як хоріодеремія. При цій хворобі страждає не тільки сітківка, пігментний її епітелій, а й судинна оболонка, власне, бліда картина зорового нерва, очного дна, перепрошую. Цей ген локалізований на Х-хромосомі і, відповідно типу спадкування цього захворювання, Х-зчепленим. Тобто хворіють переважно чоловіки, а жінки є носіями, матері цих чоловіків є носіями цієї мутації. Носії або зовсім не хворіють, вони є безсимптомними носіями, або, за даними літератури, можуть хворіти, але в полегшеній формі захворювання. І от у таких жінок ми можемо помічати переміщення пігменту на очному дні, або секторальні зміни на сітківці, або може страждати, може бути ураженим просто навіть одне око. Знаючи це, я вирішила подивитися, хлопець прийшов на консультацію з матір'ю, у матері не було жодних скарг. Подивилася я матір і опс, такий сюрприз. Бачите на фотографії внизу, праворуч, фото очного дна цієї пацієнтки. Ми маємо картину брудного очного дна носійки мутації в Х-хромосомі, чергування уражених і неуражених ділянок. Жінка була проконсультована і їй були надані відповідні рекомендації. Також ми отримуємо терапевтичні наслідки генетичного консультування. Пацієнт може бути кваліфікований на генетичну терапію, на затверджену, якою є тільки для пацієнтів з мутацією в гені RPE65 препарат Люкстурна. Він коштує 850 тисяч доларів, пролікуватися зараз це вже комерційний препарат, схвалений FDA і EMA. Також ми можемо залучати пацієнта, шукати і залучати пацієнтів до активних клінічних досліджень, які є для пацієнтів безкоштовними.
Якщо раптом буває таке, що немає клінічного дослідження на даний ген, який вражений в пацієнта, тоді ми реєструємо пацієнтів в реєстрах спадкової очної патології. І при появі майбутніх досліджень дослідники самі активно заходять в ці реєстри і шукають своїх пацієнтів в ньому, запрошують для участі. Також пацієнти отримають симптоматичне лікування, вірніше, рекомендації симптоматичного доказового лікування, які можна знайти в науково-метричних базах, в біобанкінгах. І пацієнт з усіма цими рекомендаціями повертається до вас, до лікуючих офтальмологів, і лікується у вас на місцях. Щодо загальних рекомендацій, рекомендується захищати око від впливу згубних керованих чинників захворювання, якими для очей є ультрафіолет, алкоголь, тютюнопаління, дим. Також рекомендується правильно харчувати око, застосовувати середземноморську дієту, рекомендувати пацієнтам. Також нутрицевтики формули АРЕЦ-2, дуже важливо омега-3, дуже важливо ресвератрол. І також ми маємо турбуватися про очну поверхню, тому що у дуже багатьох пацієнтів спадкова хвороба очей супроводжується синдромом сухого ока. Також ці пацієнти мають через проблеми сітківки фотофобію і зімружують очі, і цим травмують передню поверхню ока. У багатьох пацієнтів через знижений зір є ністагм, а при ністагмі також відбувається додаткове тертя між очною поверхнею і повіками. Тому догляд за передньою поверхнею ока має бути дуже ретельним, обираємо найкращі препарати для своїх пацієнтів. Для своїх я обрала Офтас Сіале, зараз обґрунтую, чому вам сподобається. По-перше, в Офтас Сіале входить для зволоження гіалуронова кислота. І гіалуронова кислота, вона має гарно чіплятися за поверхню ока, щоб вона не стиралася отими повіками. Гарно чіпляється до поверхні ока, поперечно зшита гіалуронка, як в Офтас Сіале. Крім того, в Офтас Сіале входить декспантенол. Ця речовина загоює очі. Також входять в склад вітаміни В6 і В12, вони живлять рогівкові нерви, покращують провідність по рогівковим нервам, а також вони є додатковими фільтрами від ультрафіолету. Крім того, в склад входить гліцерилфосфорилхолін. Це попередник ацетилхоліну, який в нормі знаходиться в нас в нервових закінченнях. І завдяки гліцерилфосфорилхоліну покращується провідність по рогівковим нервам і цим запобігається розвиток дегенеративних проявів на передній поверхні рогівки. Крім того, ці пацієнти, спадкові хвороби очей – це хронічні захворювання, і пацієнти вимушені крапати ці краплі протягом всього життя. І тому дуже важливо, щоб в них не було ні фосфатів, ані консервантів, як в Офтас Сіале.
Також, шукаючи мутації в генах, які відповідають за розвиток саме очних хвороб, ми мимохідь бачимо і інші гени і можемо виявити іншу патологію в інших органах і системах, мутацію в інших генах і, відповідно, скерувати пацієнтів до відповідних суміжних фахівців. Ми можемо також профілактувати народження хворої дитини в ураженій родині, застосовуючи екстракорпоральне запліднення. Ми отримуємо ембріони в пробірках і можемо обрати ембріон без мутації і імплантувати його в матку в матері задля народження власної, це важливо, власної здорової дитини в ураженій спадковим захворюванням родині. І це фантастичні можливості, і ми маємо їх використовувати. Хочу сказати, що є таке прислів'я, що коней на переправі міняти не можна. Але якщо нам дуже хочеться, то трошки можна. Але якщо наш кінь помер, то це обов'язково треба робити. Ми маємо злазити з того мертвого коня, ми маємо не боятися виходити з зону комфорту, опановувати нові технології, тому що завжди за межою нас цікавить, ми бачимо надзвичайні горизонти і нові перспективи. Сподіваюся, було цікаво і корисно. Дякую вам за увагу.